Оля, як звати твого тата?
Паша.
А який твій тато? Якого він зросту?
Десь високий, а мама чуть-чуть низькая.
Отже, тато вище, ніж мама. Добре. Можливо, ти знаєш, якого кольору волосся в твого тата?
Как у меня.
Русяве, так? Це не коричневий.
Коричневое.
Це коричневий?
Да.
Ну добре, не буду сперечатися. А якого кольору очі в тата?
Коричневого, как у мене.
Щось тато весь на тебе схожий, так? Чи ти на тата? <laughs> Дімуля, а в тата є борода чи вуса?
У него маленькие усики вырастают, и он всегда бьется.
Ага, зрозуміло. Скажи, будь ласка, а що тато вміє робити?
Ездил на бензовозе развозить бензинчик по заправкам.
Це його професія така? Так? Це він так працює? Зрозуміло. А що...
И ему разрешают ездить далеко.
Угу. А що тато любить робити, коли він вдома?
Он берет планшет, заходит в танки, а я бежу смотреть танки.
<laughs> А що ти ще любиш з татом робити?
Когда я у папы прошу Лего подивитися, то он каже ні.
Так. А можливо, ви щось інше граєте? Якісь ігри? Я знаю, що ти з татом багато читаєш. Так? І я знаю, що тато з тобою займається і уроки з тобою робить, так?
Угу.
Угу.
И мама со мной делает уроки.
<laughs> Зрозуміло. А що ви любите всі разом робити? Ти, Ден, тато, мама. Що любите робити всі разом?
Мама готовит кушать папе.
Так. І ви всі разом сідаєте їсти, так?
Мы ели, когда просыпались, мама меня рано подняла, и мы кушали блинчики со сгущенкой и йогурт.
<laughs> Це ви всі разом снідали, зрозуміло. Дімулічка, скажи, будь ласка, тато сильний?
Когда он злится, брови.
Брові хмурить. Що-що? Коли він. А, ось так хмурить. <laughs> А тато взагалі сильний?
Він сильний.
Не сильний?
Обнимай их крепко.
Ну, тож він сильний. А тато як супергерой?
М-м.
Ні?
Ну да.
Ну да. Тато як супергерой.
Папа Бэтмен.
<laughs>